І знову містяни незадоволені роботою Хмельницькгазу. Мешканці будинку по провулку Іподромний 2 зібрались у дворі, аби завадити встановленню загальнобудинкового лічильника на газ. Кажуть, він їм не потрібний, бо в кожну квартиру хочуть встановити індивідуальний, але на це потрібний час і гроші.
Ми підготували листа, звернулися в мерію, звернулися в керівництво Хмельницькгазу з проханням відтермінувати ці роботи, тому що багато мешканців написали заяви в Хмельницькгаз з проханням встановити індивідуальні лічильники газу. Значить, роботи ці не виконуються, а загальнобудинковий облік порушує права власників. Ну, ми просто просимо відтермінувати, щоб люди встигли встановити свої лічильники самі.
Люди кажуть, готові закупити газові лічильники, але не поспішають, бо встановлення такого приладу влетить у копійчину.
Ми з таким проханням звернулись до газконтори, щоб вони нам, ми самі особисто, мешканці, купимо лічильники. Ну тільки щоб вони нам допомогли їх установити в кожній квартирі. Бо ці роботи передали повністю на приватну структуру. Ця приватна структура за тільки установку одного лічильника бере 1500 гривень.
В Хмельницькгазі повідомляють, хотіли б допомогти мешканцям, але, на жаль, поки всі працівники зайняті.
Сказав, що просто ми технічної можливості і фізичної не маємо, щоб людям ці лічильники поставити. Ми б теж могли це зробити, але в зв'язку з тим, що нам дали оці 600 лічильників поставити протягом цього року. У нас всі бригади задіяні.
Мешканці будинку мають час до 2018 року, аби вирішити проблему, а саме погодитися з безкоштовним встановленням загальнобудинкового лічильника або встановити індивідуальні за власні кошти.
Ви казали до 1.1.2017 року. Але якщо до цього строку людина не поставить свій індивідуальний лічильник і не буде згодна з тим загальнобудинковим, в тому разі ми будемо змушені і діяти в рамках закону і включати з газопостачання. Малозабезпеченим категоріям є такий варіант звертатися в міську раду, в обласну за кошти місцевих бюджетів. Тобто такі випадки є: малозабезпечені, багатодітні сім'ї, інваліди, учасники АТО звертаються і виділяють безкоштовні ці лічильники через управління соцзахисту, і тоді їх встановлюють безкоштовно повністю.
Оксана Медведєва, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».